А мені цікаво, дід, ти за мною скучав?
Ну а я же ж не скучав, то ж внук мій, йоп, польський городовой, ну.
Питав, де Саша?
Просто цей, то що тут тобі незручно, да? Та квартира, чотири стіни, якось не то, да?
Ти ж сам понів, ти вже сказав.
Я понімаю, да. Дід, я старався знайти частний будинок, я його знайшов, але була проблема. 3200.
Це вот частний.
3200. Бабусь, як тобі це? Ну, я трохи не піднажав, да? 3200 коштує частний будинок на місяць в Сучаві.
А де він?
Най Бог милує.
Да, ми знайшли за 1600 євро на місяць. Це ще тако, знаєш.
А де він?
Хто?
Той частний будинок.
Та дуже дорого, дід, я не потягнув. 3200 канадських.
Та нахуй він нужен нам.
Саша,
За такі гроші, правда?
Да.
Саша, що є, то є.
Да?
Да. Слава Богу за це.
Ну я старався, бачиш, і. Ну слава Богу, дід, їсти є що?
Є. Ну нащо ж ти купуєш? Маєш ту копієчку маєш свою.
Так хотів з тобою побачитись, дід.
Тримай, бо хуйовий орган.
Дід.
Ну то не їж нічого, пий один чай і все. Будеш пити чай один.
А, не.